Починається новий місяць, тож ми традиційно відібрали для вас четвірку найкращих серіальних прем'єр березня, які дозволять відволіктися від тяганини воєнного часу та щоденних повітряних тривог. Про нові шоу докладніше далі. Чергова політична сатира від каналу Ейч бі О. Міні-серіал від славетного британського режисера Стівена Фрірза розповідає про вигадану країну Центральної Європи, якою править авторитарний лідер. Як зізнаються автори, одним із його прообразів став Володимир Путін. Зірці «Титаніка» Кейт Вінслет дісталася роль канцлера держави, а Г'ю Грант із щоденника Бріджит Джонс грає роль лідера опозиції, чий арешт викличе масштабні протести. Також у серіалі знімалася Андреа Райсборо, відома за фільмами «Бердмен» та «Смерть Сталіна». Хай назва цього міні-серіалу не вводить вас в оману. Так, він про секс, точніше про зірку фільмів для дорослих Рокко Сіфреді. Легендарний італієць отримав за свою кар'єру близько сорока вищих нагород в індустрії. Цей заснований на документальних фактах серіал розповість про сім'ю Сіфреді, його походження, стосунки та шлях у порнобізнесі. Головну роль виконав італійський актор Алессандро Боргі, який зізнався, що за три місяці роботи знявся приблизно в п'ятдесяти еротичних сценах. Нарешті ми дочекалися довгоочікуваної прем'єри кримінального серіалу від Гая Річі, заснованого на його ж одноіменному фільмі дві тисячі дев'ятнадцятого року. У центрі сюжету спін-оффу опиниться молодий чоловік на ім'я Еді Холстед, який дізнається, що отриманий ним великий спадок пов'язаний з наркоімперією Мікі Пірсона, головного героя оригінального фільму. Головну роль виконав англійський актор Тео Джеймс, відомий за серіалами «Аббатство Даунтон» та «Білий лотос». Тут також знімалися зірка серіалу «Пуститися берега» Джанкарло Еспозіто та актор-талісман Гая Річі Вінні Джонс. Ще одна гучна прем'єра березня – екранізація культового фантастичного роману Лю Сициня «Загадка трьох тіл». Науково-фантастична сага, в якій об'єдналися історія так званої культурної революції в Китаї та хроніка вторгнення на землю інопланетної цивілізації у недалекому майбутньому привернула увагу навіть Барака Обами під час його президентської каденції. Створили серіал неодноразово відзначені премією Еммі Девід Беніоф та Дібі Вайс, які раніше подарували світу шоу «Гра престолів». Головну роль у серіалі виконав Бенедикт Вонг, якого ви могли побачити у фільмах «Марсіанин» та «Прометей». Також знімалися британські ветерани з тієї ж «Гри престолів» Ліам Каннінгем та Джонатан Прайс.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.